В Івано-Франківську, як і всіх містах України, триває загальний студентський страйк на знак протесту проти відтягування найвищою українською владою підписання євроінтеграційних документів. До мітингувальників приєдналися сьогодні студенти Івано-Франківського медуніверситету та Університету права імені короля Данила. На Євромайдан прийшли студенти із інших навчальних закладів. За оцінками організаторів, у середу тут перебувало більше двадцяти тисяч чоловік.
Україна – це Європа!
Так, сьогодні, двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року, українська молодь ставить свої однозначні вимоги до влади напередодні саміту у Вільнюсі, де має бути підписана угода про асоціацію України з Євросоюзом.
Ми за Європейський Союз! Тому Україна показала сьогодні, що Україна – це вже Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Студенти у всіх містах нашої держави розпочали о дванадцятій годині всеукраїнський страйк і вийшли на майдани, виборюючи свій шлях до Європи. Це мирна цивілізована акція протесту проти відтягування найвищим керівництвом України євроінтеграційних процесів. Імпровізована домовина з надписом «Таёжный союз» говорить сама за себе. Всі пари студенти відпрацьовують, а сьогодні в них діє відкритий Євроуніверситет на майданах.
Ми повинні в це показати свій намір і найголовніше показати свою віру в те, що так ми хочемо, ми хочемо цього. І хочу до вас звертатися словами Йосипа Сліпого. Бажайте великого, треба бажати того, щоб робити самого себе.
Сучасна молодь досягне більшого. Вони сміливі, впевнені в своїх переконаннях і поглядах. Вони вільні люди, які не бояться правди, не пристосовуються до вигідних моментів, не створюють собі політичного піару для кар'єри. Молоді українці обирають шлях до європейських демократичних переваг, де цінується понад усе гідність кожної людини, діють закони і правові норми одні для всіх, де є гідна зарплата за працю і повна відповідальність держави за соціальний захист. Сучасна молодь України показала всьому світові свою високу громадянську позицію і активність, самоствердила свою свідому самодостатність і волю до відповідальності за цілеспрямовані дії, за своє майбутнє, за майбутнє рідної України.
Наш шлях до Європи, скандує сьогодні студентська молодь всієї України. Наш шлях до Європи звучить в усіх містах європейських, де працюють сьогодні батьки цих дітей, а їх близько семи мільйонів. Наш шлях до Європи.
Імпровізовану домовину з надписами «Таёжный союз» і «Митний союз» студентська молодь Прикарпаття пронесла вулицями Івано-Франківська до головної адміністративної будівлі області, де знаходиться місцева влада.
Імпровізована домовина з надписом «Таёжный союз» говорить сама за себе. Цим самим молодь не допускає повернення у жахливе совєтське минуле. З домовиною, де умовно похоронений Митний союз, студенти прийшли під адміністративний будинок, де знаходиться влада Прикарпаття.
Молодь вимагала підтримки у своїх прагненнях до євроінтеграції. У відповідь з вікна кабінету голови обласної держадміністрації замайорів прапор Євросоюзу. Висловив також свою однозначну підтримку Євромайдану міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
Івано-Франківськ, Івано-Франківська область, Галичина весь час була в Європі. Пора всій великій Україні разом як унітарній державі бути в Європі.